Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford Books. Сьогодні ми розглянемо серію Go Getter – динамічний курс англійської мови для учнів середньої школи, який поєднує сучасні теми та інтерактивний підхід, мотивуючи підлітків до активного вивчення англійської мови. Go Getter Student Book – основний підручник, наповнений темами, близькими до інтересів підлітків: технології, спорт, подорожі та особистий розвиток. Кожен розділ побудований навколо реальних ситуацій, діалогів та завдань, та заохочують учнів спілкуватися англійською. Основні особливості: інтерактивний контент, завдання з відео, аудіо та інтерактивними вправами, сучасна лексика. Учні вивчають слова і вирази, що відображають актуальні тенденції та теми. Фокус на комунікацію. Діалоги та групові завдання допомагають розвивати навички спілкування. Go Getter Workbook. Робочий зошит пропонує додаткову практику для повторення та закріплення матеріалу з основного підручника. Вправи структуровані таким чином, щоб учні могли самостійно перевіряти свої знання та підготуватися до тестів. Чому варто обрати Go Getter? Систематичний підхід до навчання. Комплект забезпечує поступове засвоєння нового матеріалу, актуальний контент. Теми та завдання відповідають інтересам сучасних підлітків. Підготовка до іспитів. Є розділи, присвячені підготовці до контрольних екзаменів, допоможуть учням досягти високих результатів. Розвиток всіх мовних навичок. Комплект розвиває основні напрями: читання, письмо, мовлення та аудіювання. Серія Go Getter створена для сучасних підлітків, які прагнуть вдосконалювати англійську мову в цікавій та інтерактивній формі. Підходить для класного та індивідуального навчання, де важливо зацікавити учнів. Go Getter – це ідеальний вибір для тих, хто хоче зробити навчання активним, корисним і захоплюючим. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.